Часто перепоною для лікування хірургічним методом стає переконання людей, що хірургічне втручання – це велике травматичне навантаження на організм. Найчастіше наші пацієнти бояться післяопераційних рубців. Насправді зараз існує багато методів малоінвазивної хірургії, коли лікар майже не робить великих розрізів або не робить їх зовсім і використовує мікроінструменти. Це використовується для гістероскопії та лапароскопії. Під час таких операцій хірургічне втручання робиться через природні отвори або невеличкі надрізи. Хірург за допомогою маленької відеокамери може оглянути хворий орган або аномальне утворення і виправити цю проблему. Такі маніпуляції майже не лишають шрамів та не виявляють ніякого дискомфорту пацієнту. Перевагою малоінвазивних операцій є також те, що під час одного втручання можна виправити декілька проблем. Людині не потрібно буде два рази приходити в клініку та два рази робити наркоз. Малоінвазивність означає наперед не малі розміри, хоча це важливо, а зменшення шкоди від оперативного втручання при максимальному досягненні результату.